Вітаю! Розв'яжемо номер чотириста чотири і чотириста шість. Розв'яжемо задачі двома способами. Перша задача. Діти для... розраховували виготовити сорок годівничок для птахів, але перевиконали це завдання на п'ятнадцять відсотків. Скільки годівничок виготовили діти? Давайте спочатку роздивимося, щоб знайти, так як діти виконали, як знайти відсотки від числа. Давайте подивимось на правила, яке ми вивчали на попередніх уроках. Для знаходження відсотків від числа нам треба відсотки від числа можна знайти за правилом знаходження дробу від числа, попередньо подавши відсотки у вигляді дробу. Ну, в такому випадку ми будемо зараз і розв'язувати. Давайте запишемо перший спосіб. Перший спосіб розв'язування цієї задачі. Отже, у нас є за планом сорок годівничок. Діти, сорок ми множимо на п'ятнадцять і ділимо на сто. Це перший спосіб. Перша дія. сорок ми множимо на п'ятнадцять і ділимо на сто. В такому випадку ми отримуємо сорок, множимо на п'ятнадцять і ділимо на сто. сорок і сто можна скоротити на чотири, це буде двадцять п'ять. сорок ділимо на чотири, це буде десять. десять і двадцять п'ять знову можна скоротити на п'ять. Або давайте п'ять і двадцять і п'ятнадцять. Тут буде три, а тут буде, залишається п'ять. Отже, десять і п'ять можна скоротити. Ну, давайте запишемо те, що у нас залишилось. У чисельнику тридцять, у знаменнику п'ять, то тридцять розділити на п'ять, це буде шість. Отже, на шість годівничок діти перевиконали план. Тут пишемо настільки виконали план, настільки перевиконали. Отже, на шість годівничок перевиконали діти план. Тепер сорок, друга дія сорок, додати шість, це буде сорок шість годівничок. сорок шість годівничок виготовили діти годівничок. Отже, діти виконали сорок шість годівничок. Тепер давайте запишемо другий спосіб. Другий спосіб, так і пишемо другий спосіб. Другий спосіб.
Давайте запишемо. У нас за планом треба сорок годівничок. Ми так і запишемо сорок годівничок. Це у нас сто відсотків за планом те, що планували діти. Але ж вони перевиконали план на п'ятнадцять відсотків. Тоді сто додати п'ятнадцять, це буде сто п'ятнадцять відсотків. Я думаю, що це ви можете вже зробити усно. Але ж невідомо, скільки ж вони виготовили годівничок. Тоді ми з вами можемо розв'язати. Х проти х у нас знаходиться сто. Тоді ми на сто будемо ділити. Тоді х буде дорівнювати. сорок множимо на сто п'ятнадцять. сорок множимо на сто п'ятнадцять і ділимо на сто. Так, сорок і сто знову скорочуємо на чотири. Тут буде двадцять п'ять, тут буде десять. Знову нам треба буде два по десять і п'ять теж можна скоротити. Дивіться, на п'ять тут залишається п'ять, тут залишається два. Тепер нам треба два помножити на сто п'ятнадцять. Давайте використаємо розподільну властивість множення. два помножити. Що таке сто п'ятнадцять? Це сто додати п'ятнадцять. І все це розділити на п'ять. Поки що скорочувати. сто п'ятнадцять теж можна скоротити, але тут треба міркувати. А ми поки не будемо міркувати, щоб це зробити усно. Тепер, подивіться, два. Тепер у нас сто розділити на п'ять. Коли ми розділимо, ми отримаємо двадцять. п'ятнадцять розділимо на п'ять, ми отримаємо три. три. Тоді двадцять додати три, це буде двадцять три. двадцять три помножити на два, це буде у нас сорок шість. сорок шість. Ось таким чином ми змогли зробити годівничок. Так ми виконали як одну дію. Тому запишемо відповідь. Діти виконали сорок шість годівничок. Ми ви-, годівничок обчислили і першим способом сорок дві, сорок шість годівничок, і другим способом ми теж знайшли сорок шість годівничок. Як ви будете виконувати цю задачу, це ваше право, але для того, щоб ви отримали правильну відповідь, вибирайте, будь ласка, спосіб самостійно, тому що у задачі не сказано, яким способом треба це розв'язати. Задача чотириста шість. Так, тут теж ми зробимо двома способами. І так, дивіться, під час сушіння яблуки втрачають дев'ять десятих від своєї маси. Скільки кілограмів сушених яблук вийде зі ста сорока сві-, кілограмів свіжих. Давайте розмірковувати і запишемо перший спосіб спочатку. Перший спосіб. Отже, у нас сто сорок кілограм відомо. Тоді ми сто сорок. Як знайти дріб від числа? Давайте згадаємо це правило, яке ми з вами вже вивчали попереду. І щоб знайти дріб від числа, достатньо число помножити на цей дріб. Будемо зараз цю дію і виконувати. Записались. сто сорок треба помножити на дев'ять десятих. Перша дія у нас сто сорок множимо на дев'ять десятих. Щоб помножити ціле число на дріб, нам треба ціле число помножити на чисельник. А знаменник залишається той же самий. Тепер скорочуємо десять і сто сорок. Тут буде одиниця, а тут буде чотирнадцять. чотирнадцять помножити на дев'ять. Дивіться, чотирнадцять помножити на дев'ять. Як це можна зробити? чотирнадцять розбиваємо як десять, додати чотири, помножити на дев'ять. дев'ять помножити на десять – це дев'яносто, запам'ятали. дев'ять помножити на чотири – це тридцять шість. дев'яносто додати тридцять шість – це, це буде сто двадцять шість кілограмів. Отже, яблуки, коли вони вже висушені, втрачають сто двадцять шість кілограмів. Тоді друга дія – сто сорок відняти сто двадцять шість кілограмів те, що вони втратили, відняти сто двадцять шість кілограмів, ми отримаємо чотирнадцять кілограмів сушених яблук або сухих яблук. Сушених яблук вийде зі ста сорока кілограмів свіжих чотирнадцять кілограмів. Це перший спосіб. Переходимо до виконання другого способу і виконаємо зараз теж завдання другим способом. Пишемо другий спосіб. Давайте розмірковувати. дев'ять десятих у нас втрачається, а всього ми беремо повністю яблука, це одиниця. Тому перша дія буде одиниця, віднімаємо дев'ять десятих. І ми отримаємо одна дев'ята частина, одна десята частина залишається. Тобто суши у нас втрачають вони дев'ять десятих, а залишається одна десята частина, яку становлять уже сушені яблука від свіжих. Це одна десята частина, яку становлять частина, яку становлять сушені яблуки. Становлять сушені яблуки від свіжих.
Яблука від свіжих. Так, а тепер нам треба знайти одну десяту частину від ста сорока. Тому друга дія. сто сорок ми множимо на одну десяту дорівнює сто сорок множимо на чисельник, знаменник залишається той же самий. Скорочуємо сто сорок на десять або ділимо сто сорок на десять, у нас залишається чотирнадцять кілограм. Як ви бачите, що ми в першому способу і у другому способу отримали одну і ту ж саму відповідь. Який спосіб ви вибираєте, це ваше право. Якщо буде сказано, яким способом, тоді ви будете розв'язувати тим способом. Коли у задачі не сказано, яким способом треба знайти, можна виконувати цю задачу будь-яким способом. Дякую за увагу. Чекаю вас на наступному уроці.